За. Зрозуміло, проти нема, так? І Сірант Володимир Володимирович 21 голос. Ноль, нема такого. Тому комісія вирішила затвердити результати голосування по виборах голови Могилів-Подільської районної ради з результатами: Олег Петрович 13, за 13 голосів за проголосовано депутата районної ради, Сірант Володимир Володимирович 21 голос за. Голова лічильної комісії Боярський Сергій.
Шановні депутати, необхідно затвердити протокол лічильної комісії номер 2. Пропонується проєкт рішення районної ради. Рішення зачитано. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати.
Щойно Сірант обраний головою Могилів-Подільської районної ради.
Хто за? Немає. Утримався? Немає. Результати голосування. Таким чином, головою районної ради обраний Сірант Володимир Володимирович. Сірант Володимир Володимирович, прошу вас президію.
Сірант. Новообраний, колишній голова Могилів-Подільської районної ради. Зараз він зійде на трибуну і скаже перше речення.
Насамперед, перш ніж сісти на це почесне місце, ще раз хочу наголосити, навіть ніж подяку.
І так далі.
Хочу наголосити, що я завжди це казав, Коли був.
Дякуємо.